Шановні глядачі, дякую, що завітали до мене на мою кухню. Сьогодні хочу з вами поділитись дуже смачним м'яском в соусі з овочами, сиром. Впевнена, що така страва вам дуже сподобається. М'яско можна подати до будь-якого гарніру, приготувати, і впевнена, що таке м'ясо ви ще не готували. Запрошую вас на кухню, думаю, що така ідея приготування вам також сподобається. З м'яса використовую свину корейку і досить товстими частинами її нарізала близько трьох сантиметрів. Далі у мене маринад до цього м'яса. Обмакую м'ясо в маринаді і одразу викладаю з цим маринадом обсмажуватись на сковорідку. Звичайно, маринад вкажу внизу під відео, з чого у мене він складається. Обсмажую м'ясо на високій температурі. За цей час нарізаю цибульку. В другу сковорідку викладаю її обсмажуватись. Далі нарізаю помідори кубиками. Коли цибуля обсмажилась до ледь золотого кольору, додаю помідори. М'яско обсмажую до добре такої золотистої скоринки і перекладаю на другу сторону обсмажуватись. Далі в форму для запікання викладаю пергаментний папір і перекладаю м'ясо. Доливаю трішки води, щоб нічого не перегоряло. М'ясо ставлю в духовку випікати і до готовності. Зовні можна прикрити фольгою, щоб нічого не згоріло. До обсмаженої цибульки з помідорами додаю приправи, перемішую. На терті зі середніми очками натираю сир. Також можна сир натерти на терті з грубими очками, кому як уже смакує. Далі натертий сир перекладаю до тієї засмажки помідори з цибулькою і ще раз перемішую, щоб сир трішки розтопився. М'ясо у мене приготувалось до повної готовності і ззовні на м'ясо викладаю сир з помідорами і цибулькою. Наступним етапом ставлю м'ясо ще раз в духовку, прикриваю фольгою на дві хвилинки, далі відкриваю, щоб трішки ось ще так підрум'янилось. У нас помідори, звичайно, готові, тому що вони вже обсмажені. Потрібно лише, щоб сир добре розтопився і так трішки запеклось. Тож багато часу не потрібно, в залежності також від духовки, наскільки вона сильно Нагрівається, як випікає. Ось так в мене виглядає запечене м'ясо з овочами, з сиром. Я дуже вам рекомендую також спробувати приготувати. Дуже смачно, м'якесеньке, ароматне м'яско. Можна його використати до будь-якого гарніру, буде смакувати. Готуйте, нехай вам смакує. Впевнена, що вам такий рецепт приготування також сподобається. Зовні можна присипати будь-якою зеленню, щоб апетитніше виглядало і, звичайно, подати з улюбленим гарніром. Я на гарнір приготувала картопельку. Для нас найбільше ось з таким гарніром підходить це м'яско. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись до мене на канал, підтримати мене вподобайками, буду вам за це дуже і дуже вдячна. А я з вами буду ділитися далі дуже смачними різними ідеями приготування, також рецептами. Думаю, що такі прості ідеї вам будуть подобатись. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Усім до зустрічі!